У День Соборності України представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Лариса Якубенко презентувала у приміщенні Агенції промоції Суми огляд під назвою «Турбулентний дві тисячі двадцять чотири. Інформпростір Сумщини, тактики виживання та стратегії розвитку». Під час заходу, на якому зібрались представники місцевого самоврядування, правоохоронних органів та громадських організацій, було проаналізовано загальний стан інформаційного простору Сумської області та зроблено огляд поточної ситуації щодо ліцензування та реєстрації регіональних медіа.
сімдесят вісім відсотків наших медіа сьогодні входить, відповідно до наказу Мінреінтеграції, до зони можливих бойових дій. Ми маємо негативні тенденції в минулому році. В нас перестали вести діяльність дві радіостанції місцеві, це Радіо Вир і Діво Радіо наше сумське. І припинили мовлення в нас дві телевізійні компанії «Академ ТВ» і ес те ес.
Однак, за словами Лариси Якубенко, у дві тисячі двадцять четвертому році місцевим медіа також вдалося досягти позитивних змін, яким сприяли рішення Національної ради щодо продовження терміну дії ліцензій на мовлення та надання дозволів на мовлення зі збільшеною потужністю передавачів.
У нас чотири радіостанції продовжили термін дії ліцензії в минулому році. Дві радіостанції збільшили потужність передавача, що дало змогу збільшити покриття території, відповідно збільшити аудиторію, яка слухає наше українське мовлення. Окрім того, в нас продовжують реєструватися друковані видання, їх досить багато, вісімдесят два. І в нас дуже активно реєструються наші онлайн-медіа, сайти. Станом на кінець року їх було вже дев'ятнадцять.
Співпраця представниці Національної ради з громадськими організаціями спрямована на розвиток медіасфери та зміцнення демократичних засад у регіоні.
Будь-які наші заходи, будь-які наші там конференції, виступи. Мені надзвичайно приємно, що Лариса, коли приходить до нас, це дуже ґрунтовна підготовка, це цікавий матеріал, це цифри, це дані, це якісь нові е, свідчення про щось. Тому працювати приємно з тими, хто добре працює.
Прозорі комунікації, забезпечення прав людини, запобігання мововорожнечі в інформаційному просторі Сумщини – основа співпраці Національної ради з питань телебачення і радіомовлення та представниці Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Сумській області Тетяни Мироненко. А для протидії кіберзлочинам та попередження інформаційних атак налагоджено взаємодію з кіберполіцією.
Враховуючи внутрішні обставини і зовнішні фактори, саме шляхом плідної співпраці ми зможемо досягти і досягаємо якихось ефективних результатів. Попередження завчасне є запорукою того, що населення проінформовано про сучасні загрози, а також про джерела, де зможе отримувати відповідну інформацію на разі виявлення інших загрозливих чинників, які можуть негативно впливати на наше суспільство в цілому.
Тому саме завдяки спільній співпраці і налагодженим механізмам ми досягаємо поставлених результатів.
За словами представниці Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, дві тисячі двадцять четвертий рік був складним для місцевих медіа. Проте Лариса Якубенко висловила сподівання, що завдяки наполегливості та підтримці всіх державних структур, правоохоронних органів та громадського сектору інформаційний простір Сумщини зможе вистояти та розвиватися, адаптуючись до нових викликів.